Всім привіт! 3 вересня, вже осінь. Знаєте, діти пішли в школу. Але ми залишаємось в теплицях. Сьогодні покажу вам огляд капусти. Не знімав я десь днів 6, ну майже тиждень. Здається, останнє відео було 28-го, якщо я не помиляюсь, там можете переглянути. Коротше, сьогодні є час, покажу вам огляд капусти на 3 вересня. Як бачите, вона підросла. По підживленню я давав лише один раз. Я дав тільки азот. Це карбомід. Я давав 20 грам на 10 літрів води під корінь. Сьогодні просто прорихлив ґрунт ось такою штукою. Тому що він трішки, так знаєте, ну коли його поливаєш постійно, воно так трішки забиває його. Така у нас капуста. По листу я нічим не давав. Від шкідника по листу теж поки що нічим не обробляв. Якби я не бачу в цьому потреби, поки що нічого його не їсть. Ну, для профілактики можна дати, але поки що нічого, тому що справ дуже багато, якби поки що воно росте так. Поливаю кожен день. Добриво давав лише раз, як я казав вже. І саме головне, обробив, ну як обробив, засипав нірки від медведки, тому що почала ложити капусту. Конкретно, так знаєте. Тому сьогодні засипав гранули. Я даю рембекс. Коротше, від медведки можна давати будь-що. Тут, як на мене, воно все діє. Все, ми брали багато чого різного. Все, що не купите, все буде діяти. Головне, щось туди засипати. Якщо у вас щось там ложе, капусту якусь, щось потрібно сипати. Бо якщо нічого не робити, то й, ви зрозуміли, толку не буде. І так, зараз покажу пекінку. Це у нас Маноко гібрид. Ось така у нас на сьогоднішній день.
Там на каналі є відео, хто ще не бачив, можливо, нові підписники будуть, чи нові там глядачі, подивитесь. Просто переглянете і все. Коли ми там садили, сіяли і так далі. Пекінку теж підкормив лише один раз. Нічого їй не давав. Поки що ні по листу. Як я вже казав, по периметру теплиці ми посипали ось такі гранули. Це від слимака. І скажу вам, діє, реально діє. Кожний ранок встаєш і просто повно лежить таких уже, знаєте, як кажуть, не в состоянні і щось там далі вже вони робить. Вже вони там пролізли, все. Далі вони вам ваш продукт портить не будуть. Тому сипте по краю теплиці, і у вас буде ваша капуста захищена. Ось така капуста. Сьогодні буду ще поливати, але не всі теплиці, тому що в деяких там вже якби сухо. Якщо взяти ось ті, що ми зараз, в четвертій, то поливати тут не потрібно. Капуста, в принципі, нормально. Сьогодні прорихлили, трошки підсушимо верхній ґрунт, бо я її так активно поливав. Трішки так підзатопив, бо поливаємо шлангом. То сьогодні буде так. А у другій тепличці, здається, да, друга. Сьогодні полємо. І у третій підкормлю другий раз азотним добривом. Два рази даю азот, а далі вже буду давати чисто калійне, щоб крутила качан. Да і все. Коротше, друзі, слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.